Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би розглянути такий корейський проект, як ANKO Coin. Але перед початком я хотів би попросити вас підписатися на канал, ставити лайки та коментувати відео. А ми переходимо до самого огляду проекту. Переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт ANKO Coin. ANKO Coin – це кран, на якому ми зможемо заробляти монети ANKO та в подальшому обмінювати в мережі Polygon на монету Matic. І далі проходите реєстрацію через Google аккаунт. Потім вам потрібно буде ввести свій нік, який у вас буде на сайті, і потрапляєте на головну сторінку сайту. І на чому ж ми можемо тут заробляти? Переходимо за вкладкою Collect, натискаємо How to Collect, і тут ми бачимо всі способи, якими ми можемо заробляти. За те, що ви зареєструєтесь, вам зразу дають один мільйон токенів ANKO. За те, що ви заходите кожен день тридцять тисяч. Також тут є реферальна програма десять відсотків, рандомні бокси випадають, там різна кількість може випасти токенів. Також тут є колесо фортуни, але зараз воно призупинене. Потім ми можемо складати пазли та отримувати тридцять тисяч токенів. Потім, якщо ми будемо робити пости в спільноті ANKO, ми будемо отримувати сімдесят тисяч токенів, коментувати дві тисячі, ставити лайки півтори. І також тут бувають, проходять опроси, і ми можемо заробляти на них сто тисяч токенів. І зараз поговоримо більш детальніше. Знову переходимо до вкладки Wallet і натискаємо на першу вкладку Box. І тут ми будемо отримати рандомну кількість токенів, просто відкриваючи ці бокси. Відкриваємо перший бокс. Цей бокс ми можемо відкривати кожні п'ятнадцять хвилин. Далі Smile Box. Цей бокс ми можемо відкривати щогодини. Наступний бокс відкриваємо. Як бачите, я отримав п'ятнадцять тисяч. І цей бокс ми можемо отримати кожні десять годин. Також тут є щотижневий бокс та бокс, який ми зможемо відкривати, коли в нас на балансі буде десять мільйонів токенів ANKO. І йдемо далі. Далі в нас Draw. Тобто тут ми можемо крутити колесо фортуни, але зараз воно не працює, тому йдемо далі. Далі в нас йде пазл. І тут ми складаємо ось такі пазли. Для прикладу натискаємо Старт, складаємо цей пазл. І все, як бачите, ми отримали двадцять ANKO токенів. Хоча на самому сайті пише, що ми повинні отримувати тридцять. Але нещодавно тут було оновлення, і тепер ми зможемо За пазл отримувати двадцять тисяч. За цей пазл тридцять тисяч, як бачимо. І за цей пазл дев'яносто дев'ять тисяч. І я не буду зараз проходити наступні пазли, щоб не затримувати це відео. Йдемо далі. Далі в нас пул, тобто опитування. Тут час від часу проводяться опитування щодо проекту. І коли ми їх будемо проходити, ми можемо отримати сто тисяч ANKO. Також за лайк три тисячі і за комент дві тисячі. Як бачите, в мене вже всі пройдені та пролайкані, тому двигаємося далі. Далі в нас ком'юніті. Тут ви можете поцікавитись інформацією про сам сайт, розглянути деякі питання, які вас цікавлять. І також ми бачимо, скільки країн тут в ком'юніті. Тобто ком'юніті здорове, проект працює. І кому цікаво, може зайти та почитати, якими думками люди тут діляться. Далі в нас статус, статистика. І тут ми бачимо, скільки всього було ANKO роздано. Також статистика за три місяці. В відсотках бачимо, в якій країні скільки було роздано токенів та інша інформація про цей токен. Йдемо далі. Далі в нас Trade Chart. Тут ми можемо бачити ціну ANKO. Відображається вона тут в парі з V Matic та на Uniswap. Як бачимо, токен, звичайно, недорогий, але й заробляти тут не важко. І йдемо далі. Work in Progress. І тут ми бачимо всю інформацію про оновлення, дату останнього оновлення, оновлення, які зараз в процесі на сайті, та наскільки вони завершені у відсотках. Також ми бачимо, які присутні проблеми на цьому сайті та вирішують. А зараз я ще хотів би розповісти про один спосіб заробітку на цьому сайті, який я спочатку вам не показав. Для цього переходите на головну сторінку, натискаєте на емблему сайту і, потрапляючи на головну сторінку, ми переходимо на вкладку Coin Brokers. І це кран, на якому ми зможемо заробляти не тільки ANKO, а й монети Shiba. Але для того, щоб працював вивід, нам потрібно набрати мільйон токенів ANKO та сто тисяч Shiba. І ваша виплата пройде автоматично. А перед тим прив'язуєте свій гаманець. Ось тут буде, в мене вже він прив'язаний. Вам просто буде потрібно вставити в поле свій адрес та підтвердити. З вас не береться ніякі комісії за ці дії. І для того, щоб нам збирати тут ці монетки, можна натиснути на Market. Бачите, як небагато вони тут дають. І також натиснути на Club.
І тут ми вже зможемо отримати трішки більше. Тут ми отримуємо кожні десять секунд від нуля до ста ANKO. Тут, здається, раз в тиждень ми можемо отримати від нуля до десяти тисяч. І щомісяця натискати від п'яти до п'ятдесяти тисяч ANKO. Повертаємось назад і проробляємо те саме з монетою Shiba. Також нажимаємо, переходимо в Lab. І тут уже, як бачите, є тільки два збори. Тобто також кожні десять секунд та кожен тиждень від нуля до п'ятисот шиб. Так, мінімалку тут збирати дуже довго, але якщо ви працюєте на цьому сайті, я вважаю, що декілька разів можна буде за день зайти. І так потихеньку ви не помітите, коли у вас назбирається та мінімалка. А ми повертаємось на наш сайт. І ось коли ви вже назбирали мінімалку на вивід, можна переходити до виводу. Але спочатку нам потрібно підв'язати контракт монетки до себе в гаманець MetaMask. Для цього переходимо в вкладку About, натискаємо на вкладку Контракт. І тут ми бачимо, що є контракти в сіті Polygon та Ефір. Але, звичайно, в ефірі ніхто не виводить, тому що там дуже великі комісії. Тому копіюємо цю адресу та вставляємо собі в гаманець. Я сподіваюся, що не потрібно вам розповідати, як підв'язати цю монетку. І після цього, як ми це зробили, переходимо на вкладку Wallet. І тут ми бачимо, скільки зараз токенів у нас на балансі. Також скільки днів без перерви ми заходимо на цей сайт та скільки ми за це отримуємо токенів. Також у нас тут є наше реферальне посилання, за яке ми, ви можете запрошувати та отримати десять відсотків від заробітку ваших партнерів. І також Collect History. Тут відображаються ваші дії та скільки ви за це отримали токенів. І далі нам потрібно також буде перейти в вкладку Account Settings. Тут ми бачимо інформацію про наш аккаунт. Далі нам потрібно підтвердити свою електронну пошту та підв'язати свій гаманець MetaMask. Це все безкоштовно і без комісії. Далі повертаємось на Wallet. Також ми можемо тут подивитися наші транзакції. І як бачите, я двічі вже виводив з цього сайту. І повертаємось знову на. І далі у нас йде вкладка Трансфер, тобто вивід. Натискаємо. І бачимо, що зараз мінімальні виплати від десяти мільйонів токенів ANKO. Здається, це дуже велика сума. Але якщо підрахувати, то протягом місяця, якщо ви не будете навіть дуже активним, ми їх легко можемо зібрати. І далі ми можемо їх обмінювати, ці токени ANKO, на QSwap або Uniswap. І скільки зараз коштують ці десять мільйонів токенів, переходимо на QSwap. І вже я тут ввів цей токен та ввів суму. І як бачимо, зараз це два вісімнадцять долара. І еквівалентно два двадцять один в матику. Але бувають такі моменти, що не завжди є ліквідність цього токену на цьому сайті. Тому ми також їх можемо обмінювати на обмінник Uniswap або інших обмінниках, які працюють в мережі Polygon. Але тут на цьому сайті завжди поповнюється ця ліквідність, тому якщо ви не змогли відразу продати свої токени, спробуйте пізніше і обов'язково їх обміняйте. Ось такий сьогодні у нас був сайт на розгляді. Я вважаю, що тут можна добре заробляти, тим паче він не забиратиме у вас багато часу. Можна заходити сюди декілька разів на день і заробляти свою першу криптовалюту. А також, якщо ви вмієте приглашати партнерів, ви в рази можете збільшити свій заробіток. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.